Ось вам, друзі, давайте порівняємо Фр@нцію, Париж, в який ми завжди стрімились, і це була для нас сказка. Просто я їду в Париж. І давайте порівняємо Україну під час повномасштабної війни, де е, кожен день десь поруч. От дивіться, ми зараз бачимо відео в Україні, нехай це Львів. Львів же теж прилітало. Так у мене є таке відео про Харків, сімнадцять кілометрів від лінії зіткнення, і там Харків шикарно виглядає, особливо в зрівнянні з Фр@нцією. Париж, це процес столиця вообще. Я коли в останній раз приїжджав в Париж, я не повірив, що таке може бути. Це було похоже на гадюш, це було похоже на те, що якийсь притон а, випустили просто жити на вулиці. В Римі така сама історія. Вона тобі, Рим там тільки гарний, де там карабіньєри ці стоять, а де історичні пам'ятники хоч як-то охороняють. Уходиш чуть-чуть від цього квартальчик якийсь недалеко, в тому самому центрі. Просто жесть. Всюди графіті, мусор, бомжи, грязь, вонь. Як Європа могла дійти до отакої фігні? Ну, я не удивляюсь, у мене є на це ответ. Глобалісти їх додавили до того, що вони напустили цю всю історію. Будь ласка, зі своєю толерантністю, зі своїми законами, зі своїми цими виплатами, їм он що добились. По факту Європа вже не зможе. У, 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 у той самої Фр@нції немає вже можливості відновитися ні по популяції, ні по захисту, ні по рівню заробітку громадян, ні вижити цих всіх. Ну це невозможно, понимаєте? Європеєць піде розговаривати з ним, а той достане дубінку або ще щось похуже. От розговори закончені. І їх стока, що вже і поліція не буде знати, що робити. І ці розмножуються наліво-направо, а європейці ждуть, поки на, на хату будуть мати копієчку, поки там на машина у них буде, поки вони щось чогось в житті досягнуть, кар'єру побудують, тільки тоді, може, подумають за дитину. А цим похер, отам за тим столбом, на той картонці прям, і отам на ходу ще дітей собі накліпають, і будуть мати ще виплати. І от у них більше для існування тепер є ресурсів. Все, ну, це, це просто жесть. Коротше, розповсюджуйте, що ви про це думаєте. Що б я вам радив в цій ситуації? Вам потрібно бути готовим до еміграції в будь-який момент з оцих всіх країн. Щоб бути готовим до еміграції, потрібно мати, знову ж таки, якусь копійку. Щоб її мати, нічого немає лучше для вас. Ви ж не можете до фізичного бути прив'язані, вам потрібно онлайн. Якщо вам цікаво, які ми можливості зараз даємо українцям, українці ж зараз є проєкти, де вони розповсюджують українські новини в соцмережах і отримують за це гарні З П, причому європейського рівня, бо так само розповсюджують їх і на закордонний ринок. Коротше, якщо вам це цікаво, як мати З П онлайн європейського рівня зараз, поки ця можливість для українців відкрита, будь ласка, вся інформація в шапці Т Г К. Подивитесь, там безкоштовно вам розкажуть, як це все працює. Поки ще є набір. Все, на зв'язку, друзі. Па-па.